Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що це за шум? Чуєте? Якого дідька? У коло! Швидко!
Спокійно. Спину, спину пильнуйте. Чорт, вогонь! Тримати коло!
Демони!
Артем, з тобою все гаразд? Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти! Це наш шанс! За мною, Артем!
Так.
Не зупиняйся ні на секунду!
Вітаю, мене звати Ярдінс, і у нас тут трішки
Вони ліворуч! Тепер праворуч!
затягнуте привітання. Ми продовжуємо Metro Redux. Тому приємного перегляду.
Нам треба забиратися звідси.
А то трішки відволікають, не дають нормально привітатися. Трішки я поквапився. Так, стоп. Куди?
Так.
Артем, це ще не все! Повернися на місце!
В сенсі повернися. На яке місце? Я...
За мною, Артем! Не зупиняйся ні на секунду! Ліворуч! Вони ліворуч! Тепер праворуч! Давай, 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 вперед!
По кому ти стріляєш, господи?
Вперед, вперед!
Я стріляю грошима, да? Ну, в принципі. Може, рухатися будемо? Алло.
Ну ж бо!
Може, давай не нужбу, а рухаємося.
Десантуємося.
Все нормально.
Артем, перевір кімнату. Мерщій! Майже влучив. Фух. Буде про що побазікати з хлопцями.
Так, усе інше тут замкнуте. Може, це можна підірвати?
Ми ніби невидимі. Та й на смак не дуже.
Ага, невидимі. Серйозно?
Вперед, вперед!
Ти чомусь невидимий, а мене вони чомусь жерти хочуть прям...
Тепер тихо. Пішли.
Ну, якимось чином ми дібрались.
Тепер треба знайти шлях нагору. Сюди.
Я б в ржавий ліфт не ліз би. Є сходи.
Так, легше сказати, ніж зробити.
Легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору.
Шлях нагору.
Є ідея. Давай залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Ти що, кончений? Ти ж розумієш, що нам гайки будуть?
Давай. Давай, упиряче жало. Давай! Вуаля! Мені говорили, підеш до армії, буде весело.
А як ти
Тримайся сильніше, трохи потрусить.
А зупинятися як ти, геній? Трохи потрусить, каже він. Ага. Йой. Ну, краєвид гарний, звісно. Зруйнована Москва.
Ей, Артем, ти в нормі?
Це прям типу.
Фантастика! Ульман, як чуєш?
Ульман, як чуєш?
Ми на вежі.
Ми на вежі.
Ціль прихована за хмарами.
Ціль прихована за хмарами.
Ми піднімаємося.
Ми піднімаємося.
Прийом.
Прийом.
Угу.
Кинь виродку! Киш звідси!
Щось пішло не так. Ні, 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 ні. <laughs> Ну, трішечки не туди звернув. Зато завантаження швидкі. Нормально.
Кинь виродку! Гнидо! Киш звідси! Позаду!
Позаду!
Обережніше!
Обережніше!
Та тут Артема трішки накриває вже.
Там поряд є драбина. Дуй нагору!
Там поряд є драбина, блін. Тут поряд купа неприємностей. У вигляді купи демонів.
Молодець! Ульман, як чуєш, відбили напад демонів.
Ульман, як чуєш? Відбили напад демонів.
Продовжуємо підйом.
Продовжуємо підйом. На зв'язку. Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Артеме, Мельнику, прийом.
У.
От курвисько.
Інквізитор. Прикольне досягнення.
Ульман, як чуєш? Мене поранили. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Лазерне.
Так, маленькі технічні не.
Молодець! Ульман, як чуєш?
Ульман, як чуєш? Відбили напад демонів.
Відбили напад демонів. Продовжуємо підйом.
Продовжуємо підйом. На зв'язку. Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Проблеми. Давай.
Артеме, Мельнику, прийом.
О, ще я ачівку інквізитора отримав. Нормально.
От курвисько! Ульман, як чуєш? Мене поранили. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем. Хмари надто щільні. Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там. Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Ну, окей. В моїх руках, так в моїх руках, як скажеш. Ні? Так, це явно не туди. Я не уявляю, як ми будемо спускатися з цього лайна. Обережно. Ну його нафіг, я б сюди ніколи б не поліз. Це ж треба головою думати.
Він тут і може чути нас, може розуміти нас.
Артеме, Артеме, це Ульман, прийом. Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Ну, я німий, тому я та вас чую, звісно, але сенсу ніякого нема.
Так, я залишився сам. Усе найголовніше мені належить зробити самому. Нема на кого перекласти відповідальність, нема у кого попросити допомоги. Доля людей в моїх руках. І доля чорних. І з кожним кроком моя впевненість у своїй правоті тане. З кожним кроком я ставлю собі все більше питань, таких, на які я міг би відповісти лише хан. Тільки от хана теж нема поруч. Я один на вершині світу, і звідси бачу багато такого, чого не міг побачити з поверхні. Чую таке, чого й уявити собі не міг. Бо під землею я відчуваю присутніх чорних, чую їх. У моєму мозку тісняться якісь образи, звучить відлуння. Угу. Знаю, що чорні вміють проникати в чужу свідомість, що вони зводять своїх жертв з розуму. Може, я божеволію. Тільки б дістатися, тільки б зберегти розум, тільки б зуміти навести ракети. Тільки б зуміти. Угу. З одного боку, логічно, що ми хочемо позбутися їх. З іншого боку, а чи так це потрібно? О, система паркур. А тут що? А тут нічого. О, ну звісно, ліхтарик зламався. Ну да, стрибати по... Натискайте У. От у мене головне питання, як він потім спуститься з цього... І що? А куди далі? А.
Навіщо вони тут?
О.
Він несе смерть.
Артем, прийом. Чуєте?
Чую чітко, але не дуже.
Ого.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Він прийшов знищити нас. Чому не можна дозволити йому,
Тут озвучка трішки.
як і всі вони? Вони не можуть змінитися. Ми зупинимо тебе.
Угу. Ух. Зрозумів. Не той варіант. Так, ні. Так, тут усі варіанти якось у безодню ведуть. Так аж. Це теж я впаду, да? Угу. Окей. Треба було перевірити. Вибачайте. Я не сильно розумію, що від мене хочуть тут. Є в мене, звісно, думка, що треба Або не треба. Дивно. Ну, куди би я тут не пішов, я усюди падаю. А що? А що ж тут робити-то?
Не можна дозволити йому. Ми зупинимо тебе. Здавайся. Він прийшов знищити нас. Зупиніть його. Не можна дозволити йому. Зупиніть його.
Тут було б. Угу.
Не можна дозволити йому.
Граємо в ігри розуму.
Знищіть його. Зупиніть його. Він прийшов знищити нас. Знищіть його. Зупиніть його. Не можна дозволити йому. Знищіть його. Він прийшов знищити нас. Не можна дозволити йому.
Нормальний такий розвал.
Він прийшов знищити нас. Здавайся. Зупиніть його. Здавайся. Не можна дозволити йому.
А в чому прикол розвилок?
Зупиніть його. Здавайся. Зупиніть його.
Ні, щоб нормально порозмовляти, вони такі: зупиніть його, здавайся,
Він прийшов знищити нас.
вбити його, т.д. і т.п. А ви не пробували побалакати нормально, алло?
Ворогів треба винищувати. Здавайся.
І ти нема куди. Тобто, або я його застрелю, або ні, да?
Він прийшов знищити нас. Знищіть його.
Ви не пробували побалакати, алло?
Усі. Ми зупинимо тебе.
Тобто я впаду, да? Зрозумів. Окей. Окей. Я вас зрозумів.
Знищити нас. Здавайся.
Окей, окей. Добре. Походу буде погана кінцівка.
Ворогів треба винищувати.
Не сперечаюсь. Коли іноді треба, але не дуже хочеться.
Знищіть його.
Усі помруть.
Кажеш, усі помруть.
Чому? Відповідай.
Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю.
Пройти гру в режимі спортонець.
Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
20 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль, смерть. Відверни. Врятуй.
10 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Життя. Він не розуміє. Він може все змінити.
5, 4, 3, 2.
Хрін з вами.
Миру. Ми хочемо миру.
О, яка якість відосу та. <laughs> Звідки в мене пістолет взявся? Оце цікаво.
Ми хочемо миру.
Угу. Можливо.
Якийсь мудрець сказав: якщо ми не покінчимо з війнами, війни покінчать нас. І я спромігся зупинити хоча б одну війну. Тоді я не зміг би точно пояснити, чому я помилував чорних, але зрозумів. Мої жахи, в яких я бачив чорних, були їхньою спробою зв'язатися зі мною. Не знаю, чи став я першою людиною, з ким вони встановили контакт, але я точно не буду останнім. Тепер ми діятимемо разом, і майбутнє, наше майбутнє, стелиться перед нами, як нескінченний тунель метро. І, може бути, одного разу ми заслужимо світло в кінці цього тунелю.
Це було епічно і швидко. <laughs> Ось і кінцівка. О, тільки, якщо я правильно розумію, то у наступних серіях ми їх все ж таки знищили. І у наступній серії, точніше, Last Light, чи як вона називається. Бо, як я розумію, третя частина взагалі про інше буде, тому тут якось от незрозуміло, наскільки у них там все буде канон, тому що я дійсно не пам'ятаю. Другу частину я не проходив, як і третю, тому якраз буде щось цікавеньке. Deep Silver. Купу ачівок надавали, ну. Ну, непогано вийшла кінцівка. Наче позитивна, я б навіть так сказав. Так, і це... Натисніть У. От хто це перекладав нашу? Ну, добре. Чарівно. Гру пройшли. Далі у нас буде метро... Та тихо ви. Далі у нас буде вже метро Last Light. Тому на цьому ми будемо закінчувати. Вийшла у нас маленька серія на 30 хвилин всього. Але є непогано, в принципі. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі у нових відео. Бувайте!